Бачити Бога в Ісусі. Роздуми над Словом Божим на суботу четвертого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте Його і бачили Його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець в мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме і він. Навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби був прославлений Отець у Сині. Якщо мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якби ви знали мене, то знали б і мого Отця. Ісус є дорогою до пізнання правди. Його хрест – це єдина інформація про Бога, про того Бога, який у повноті і виключно є любов'ю. Його завдання – дати нам пізнати Бога як безмежно люблячого Отця. Ця правда визволяє нас від брехні і дає нам справжнє життя. І відтепер знаєте Його і бачили Його. Ісус є дорогою до пізнання обличчя Отця. Надійшла година, в яку Він об'являє досконалу любов. Через обмивання ніг Петрові та іншим учням, через подання куска хліба Юді, Ісус прославляє Отця і Сина і об'являє в Сині обличчя Отця. Хто мене бачив, той і Отця бачив.
Ці слова є підсумуванням християнського об'явлення. Обличчя людини Ісуса, нашого брата, є обличчям Бога. Він єдинородний від початку в лоні Отця. Він звернувся до нас, щоб показати нам Отця. Не тому, що Отця хтось бачив, хіба лише той, хто є від Бога, він і бачив Отця. Хто вірує в Нього, насправді вірує не в Нього окремо, але в Того, який Його послав. Обличчя Сина у його любові до братів таке саме, як обличчя Отця. Він робить те, що бачить, як робить Отець. Остаточно Ісус стверджує: хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.